Вітаю вас! Традиційно о цій порі на каналі «Нова Волинь» передача «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Сьогодні на календарі 23 квітня. Цього дня у світі відзначають День книги та авторського права. Таке рішення 19 років тому прийняла ЮНЕСКО з метою просвіти та урахуванням того, що книга є найбільшим засобом поширення знань. Тому сьогодні у цій студії будемо говорити про книги, їх видавництво та рівень авторського права в Україні. Радо представляю наших гостей. Це Олег Потурай, голова обласної організації Національної спілки письменників України. Вітаю вас.
Добрий день.
Та Микола Мартинюк, книговидавець та письменник.
Добрий день.
Мої шанування. За традицією цього дня у різних країнах світу проводять зустрічі з авторами, різноманітні конкурси, акції на захист книг, фестивалі та розпродажі. Скажіть, будь ласка, які заходи заплановані цього дня на Волині?
Ну, найголовніший захід, який на завтра запланований, це звітно-виборчі збори Волинської обласної організації. Будемо підбивати підсумки роботи за трирічний період. Намітимо відповідні перспективи на наступний чотирирічний уже період, тому що згідно з новим статутом буде обиратися голова вже на 4 роки, не на 3. Ну і оберемо нове правління, нове керівництво обласної організації. Це основне.
Зрозуміло. Ну а для читачів, любителів книг, які, можливо, цікаві будуть акції?
Ми взагалі акції, пов'язані з книгою, рідко прив'язуємо до якихось днів. Вони у нас іноді косяком ідуть. Ось недавно була презентація чудового нового роману Володимира Лиса. Ну і недавно був письменник Сергій Жадан у нас. Були двоє письменників із Львівщини, Любов Проць і Володимир Ганулич. Ну, от це фактично постійний процес.
Традиція святкування Дня книжки народилася в Каталонії. І там 23 квітня традиційно дарували троянду за кожну куплену книжку. Скажіть, будь ласка, ну, зрештою, існує також традиція дарувати цього дня книги близьким людям або тим, кого любиш. Як ви відзначаєте цей день і чи має він якісь особливості?
Я хочу сказати насамперед стосовно себе. Я вважаю, що книжка – це дійсно найкращий подарунок. Коли мені дарують, скажімо, на день народження гарну книгу, то це для мене велике задоволення.
А як відзначаєте цей день? Чи немає він особливих відмінностей від інших? Саме Всесвітній день книги?
Ні, він не один в цьому ряду. Дивіться, є ще, скажімо, 21 березня День поезії. От, там ще Всесвітній день письменника, День української писемності в травні.
Всесвітній день письменника 3 березня, так.
Таких свят у нас багато, і ми їх по можливості відзначаємо різними заходами. Різними заходами, так.
Ну, але ми не прив'язуємося, тобто, до дати.
Микола Іванович.
Є можливість от, чи подарувати книгу, чи, скажімо, провести якусь акцію мистецьку, ми не прив'язуємо до конкретних дат, бо ну, так не цікаво, розумієте? От, бо коли в якийсь один день вибираєш в рік і даруєш книгу, от, тоді виходить, що в інші не дарувати, чи що, чи тоді вже не буде відчуття того свята. От. Кожна подарована книга – це свято своєрідне, маленьке свято.
Ну, тому що в деяких країнах світу існує традиція, що визначають найкращу книгу за рік, так, і вони видають її і безкоштовно роздають на вулицях міста. Зрозуміло, що нині у час економічної кризи нам не до таких акцій, але, можливо, варто перейняти цей досвід на наступні роки і започаткувати.
Ну чому? Досі в нас по програмі підтримки книговидавництва від адміністрації до Дня поліграфіста, зазвичай це остання субота травня, такі конкурси проводяться і визначається кращий поліграфіст, кращий там, художник, дизайнер, краща книга. От, так що це в нас існувало і існує. І сподіваюся, що цього року теж не буде виняток, бо принаймні торік ця акція проводилася. Єдине, що до позаторічного року це було двічі на рік, от, а торік вже тільки зібрали до Дня поліграфіста.
Цей конкурс називається «Світ волинської книги». Він обов'язково проводиться і він повинен у нас проводитися, тому що дійсно гарні книги виходять і в волинських видавництвах, і за межами області письменники, скажімо, наші видають гарні книжки. І потім все це підбивається як підсумок і відзначаються гарні, найкращі книжки. Добра традиція.
Ну, а загалом, як ви вважаєте, чи належне місце займає українська книга серед вітчизняної світової літератури?
Ну, тут є багато чинників, які перешкоджають цьому. Ну, бачите, Навіть наша ментальність, от, українська, вона є специфічна. Наприклад, перекладачі, які беруться, скажімо, перекладати чи читають українську поезію, кажуть, це складно перекласти для європейського читача. Тому що, ну, те, що нам, скажімо, болить, близьке, пекуче, воно може бути незрозуміле для читача із інших країн. І це відзначають навіть і наші письменники.
Резонанс має, але поки що проблема все-таки з державною підтримкою. От якщо підходити до цієї проблеми, скажімо так, технічного боку, з боку віршування, то більшість країн Європи сьогодні пропагують, ну, що стосується поезії, пропагують поезії не римово, тобто вірш не класичний. І іноді навіть традиція ця наша ще поки що тримається от, так міцно в українській літературі. Навіть подекуди бувають переклади віршів римованих, от, в формі верлібрів. От, хоча це вже ну, дух самого тексту не відтворює настільки, як це, ну, в задумі, первісному задумі. От, ну, а все інше поки що на рівні грантів, мабуть, розвивається і так як і все, воно все розвалилося в якийсь час. От, і так от ця мозаїка існує в окремих смальтах. От, тобто треба дочекатися, от, коли чи якось спровокувати те все, от, зібрати по частинках як пазл, щоб воно запрацювало. І книговидання, і книгорозповсюдження, і особливий інтерес держави у популяризації української книги за межами України. Ну, десь цьогоріч йдеться про те, що нібито будуть висуватись от, наші представники от, від української літератури на Нобелівську премію. Це теж свого роду розголос. А поки що окремі автори мають окремі нагороди в різних країнах. От вони не такого рівня, звичайно, як Нобелівська премія. От, але так чи інакше, це перші кроки, якісь поступи до популяризації. А ми нічим не програємо, просто в нас мало популяризації української книги, української літератури, українських авторів за кордоном.
На вашу думку, якою тоді повинна бути державна політика на підтримку книговидавництва? Адже останні роки до переломного 2014 року ні для кого не секрет, що в Україні лідирувала російськомовна книга.
Ну, лідирова – це не книга, це швидше всього читво чи чтиво, як його можна назвати, бо класична книга, її не так багато, тої ж російської. А, скажімо, такі попсові речі на книги-одноденки, от, вони заполонили ринок, бо вони і великими накладами видаються, і політика, знову ж таки, ось ця Митна дозволяє було завозити ці книги. От, і розголос. Звичайно, Росія дуже велику кількість вкидає коштів для того, аби популяризувати свою літературу за межами Росії, в першу чергу на пострадянському просторі. От, через те така проблема виникала. Але як такої проблеми, то я би не казав би, що вона є. Я б швидше сказав би, що в нас існує проблема, і цю можна було проблему вирішити з російськомовною книгою. Ось, якби в нас працювало так, як колись працював біб-колектор, от, інформування про книги от, в різні куточки, і можливість замовити ці книги. От, не лише коли закуповує держава там по тендерах, це дуже складно і великі видавництва не можуть взяти в цьому участь. А от, тобто, щоб на різних правах були всі книги. От, має бажання там чи потребу купити та чи інша бібліотека, нехай би замовляла, і тоді, по-перше, книжка подешевшала би, і тоді були б наклади вищі, і тоді би гонорари були б не дуже умовні, як то кажуть, тобто в грошовому еквіваленті вони би зросли, от, або перейшли би все-таки в грошову форму, а не, скажімо так, як буває часто і трапляється, і мені так доводиться як видавцю, от, гонорари там виплачувати примірниками книг. Мені так простіше, бо складно ну, все-таки ту книгу донести до читача. І вже тоді автори допомагають там чи окремі книгарні, але такої цілісної системи мережевої, на жаль, на сьогодні немає. І це основна проблема. Вирішили цю проблему, і російськомовна книжка попса зникла би, бо у нас є багато цікавих творів, от, і сьогодні написані тим же от, нашими авторами, тим же Володимиром Лисом, Надією Гуменюк, Жанна Куява, от, з наших авторів, от, які затребувані на ринку цьому, але єдине, що ну, дуже складно от, передати в регіони ці книги.
Чи вистачає?
<clears throat> Ну, йдеться якраз про те, що потрібна державна політика певного спрямування. Ну, хоча б в певних галузях, щоб була підтримка літератури певного виду. Скажімо, історична література, щоб підтримувалася, щоб патріотична література була підтримана. Ну, кращі зразки української поезії треба, щоб були підтримані. І це було б не просто добре для української книги, це було б для держави добре, бо ж це ж книга — це колосальний вплив на уми народу.
Скажіть, будь ласка, ну а нині спостерігається попит на україномовну літературу і чи вистачає доброякісних видань?
Видань зараз є багато різних. Є і високоякісні твори, як от ми називали вже книги наших колег волинських. І є і низькопробні книги. Ну, це ті, які видаються за свої гроші чи за спонсорські гроші. Ну, тут і проблема іншого плану. Проблема в тому, що немає у нас ще нормальної літературної критики, яка б підказувала б читачеві, що цей твір добрий, а цей не дуже високої якості.
Зазвичай вона компліментарна, через те трошечки так виникають певні проблеми.
Компліментарна, так. Ну, це в майбутньому ще.
Ну, скажіть, будь ласка, нині ж дуже стрімко розвиваються інтернет-технології. Чи помітна зміна ставлення саме до друкованого слова? Що волиняни читають більше? І взагалі, яке ваше ставлення до електронних книг?
Я думаю, що конкуренції не буде багато між електронною книгою і звичайною, тому що поліграфія зараз дуже стрімко розвивається, і книга перетворюється в своєрідний артефакт, ніби в окремий такий синтетичний вид мистецтва. Поліграфія і той зміст, який містить книга. А в електронному вигляді це просто текст. Просто текст, який можна прочитати, і ти його, а книгу візьмеш в руки. Ну, це є річ.
Тим паче, якщо вона нова, надрукована, ще пахне свіжою фарбою, правда ж?
Це є річ, це є цінність.
Я до цього підходжу по-філософськи. Кажу, уявімо, що раптом на мить там, чи на якийсь там термін зникає енергія, от, світло зникає. От, і з чим ми лишаємося? Електронна книга, ну поки ще не розрядиться акумулятор, ще буде існувати. От, а книгу паперову от, можна в будь-який час, як зручно, навіть при якомусь каганці можна читати і отримати ту ж саму насолоду.
Ну, а загалом, менше є чи більше читачів в зв'язку з стрімким розвитком і доступом до інтернету? Що можна сказати?
Та, мабуть, нічого не змінюється, бо все-таки електронна книга має свою нішу і свого читача, і споживача, і книга паперова. Тобто, якщо ти десь виїжджаєш на тривалий час в дорогу і маєш можливість в дорозі читати, от, ти береш електронну книгу. От, якщо не на довгий період, це може бути і паперова книга без проблем. От, і попит і на ту, і на ту іншу. Тут по-іншому питання треба, мабуть, ставити. Зростає попит на якісну книгу. Оце в першу чергу.
Так.
А електронна, скажімо так, книга забезпечує той сегмент, коли ну, не оперативно доходить книга, скажімо, широко відома там, чи яка отримала високі нагороди, чи якась розкручена книга, то її можна швидше через інтернет взяти.
Знайти в інтернеті.
От, але все-таки, ну, книга то є щось святе, особливо для нас, для літераторів, для видавців. От, і ми обстоїмо ту думку, і я думаю, що вона має під собою певний ґрунт, що то має бути якийсь культ книги все-таки.
Я колись ще в 80-х роках побував за кордоном і от звернув увагу на те, що вже тоді там були книги дуже дорогі. Для нас це було дивно, бо ж у нас книга була там карбованець два. А ми зараз знову приходимо, в принципі, до того, що оце я бачив за кордоном в 80-х. Книга стає дорогою, але це стає вартісна річ і змістом, і своїм художнім оформленням, і перетворюється в таку от, в окрему цінність.
Ну, до речі, з огляду на це, які нині ситуація з книговидавництвом, чи важко воно дається, тому що через стрімке здорожчання паперу, я знаю, що нині багато газет і журналів на грані банкрутства, а то й закриття. Сподіваюсь, що не так болісно і печально.
Ну, сьогодні я натрапив в інтернеті на таку інформацію, що попри все-таки ту гібридну війну з Росією, виявляється, висока частка чомусь з України паперу і картону відправляється в Росію. Я не можу зрозуміти, в них, мабуть, більше лісів. От. Але так чи інакше, ну, папір здорожчав, звичайно, послуги здорожчали, от, але все це прив'язано, ну, радше всього до курсу валют і, скажімо так, те, що на тому курсі грають бізнесмени, заробляють великі гроші. От. Книга трішки, звісно, здорожчала, але знову ж таки, та тенденція, я минулого року мав змогу побувати і в Болгарії, і в Чехії, оцінити вартість книги, то там вартість книги, яка, ну, не брошура, книги, яка дійсно вартісна і видана на високому поліграфічному рівні, то від 5 євро починаючи, а то й 10 євро. То ми вже починаємо до того доходити, хоча я, в принципі, не за таку книгу, мається на увазі дорогу, я все-таки за книгу, яка більш тиражна, і, відповідно, тоді собівартість книги падає.
Ну, те саме, що говорив щойно Олег Степанович, так?
Ну, але мусимо зважати на ті чинники, які нам задає держава, і не тільки, і кризи так само.
Ну, одна справа видати книгу, інша справа її реалізувати.
От,
Чи є у нас загалом на Волині, не лише в Луцьку, налагоджена мережа розповсюдження книг? Ну, про що ви говорили ще нещодавно?
ну, Я про таку <laughs> не знаю.
Колись була, але зараз як такої немає. Хіба що окремі видавництва, можливо, створюють, які можуть, які мають таку можливість, створюють якусь свою мережу. Але це, по-моєму, на рівні області створити таку мережу дуже важко. Скажімо, в межах всієї України так. Ми знаємо, що є потужні видавництва, які мають і свою систему розповсюдження.
Так, ну вони ще мають іноземні капітали, в першу чергу, з того починати треба.
Так, це переважно
Так. О, це великий ризик первісно, але потім він той ризик оправдовується.
підприємства із закордонним капіталом.
Ну, скажіть, будь ласка, загалом, чи погодитесь ви на таку думку, що нині стан книговидання відображає духовні проблеми і духовний стан нашого суспільства?
Ну, так трудно сказати. Мені здається, що наш час дуже складний. Події дуже швидко розвиваються. Літературі дуже тяжко охопити їх. Ми навіть самі відчуваємо, от іде війна на Сході, а ми на Заході, от письменники, обговорюємо цю тему і доходимо до думки, що нам складно відобразити цей процес, тому що ми в ньому не беремо безпосередньої участі. От. І так в кожному моменті.
Ну, до певної міри я б сказав, що той хаос, мабуть, який все-таки він умовний, скажімо, то він не є хаосом, бо все одно щось сказати якісний і дати якісну оцінку літературі, яка видається, і книгам, які пишуться, на це потрібен час, і знову ж таки потрібно, щоб фахівці дали свою оцінку, і відповідно, щоб ця книга мала певний резонанс, але не замикалася на окремому регіоні. Тому до певної міри, ну, події впливають, події коректують, там, скажімо, тематику, події ці всі, які відбуваються навколо в економіці, в політиці, в інших галузях, які мають вплив на видавничу сферу, вони передусім ну, тільки вносять корективи. От, і, звичайно, дають певний відголосок. А ну, такі висновки глобальні робити я би не робив би просто.
Ну і на завершення нашої розмови останнє запитання. Скажіть, будь ласка, як нині справи з авторським правом? Чи гарантує держава його належний захист? Чи були вже, до прикладу, прецеденти і розглядалися справи у суді?
Ну, якось до суду не доходило, слава Богу, але випадки плагіату трапляються. Десь поети, хтось у когось щось спише, запозичить. От. Десь і серед прозаїків таке буває, що якийсь текст потрапить до іншого. Таке буває. Ну, але це не масове явище. Тут авторське право, я думаю, повинно бути захищене з іншого боку. Письменник зараз працює фактично безплатно, тому що гонорару, дай Боже йому знайти видавця, який би видав книгу його, а про гонорар уже і мова не йде. От тут би якби захистити інтерес письменників з цього боку.
Ми стараємося захищати авторські права, допомагати авторам захищати, якщо стосується книговидавництва, то беремо участь в якихось брендах, так скажімо, як от ми маємо книгу, не одну книгу, от, по коронації так слова, відповідно, вже ця книга десь і цим брендом чи трендом вже до певної міри захищена.
Зрозуміло. Жанни Квіт.
А що стосується, скажімо, ну, виплати гонорарів і так далі, от, то, ну, передусім, ми більше ну, в сьогоднішній ситуації можемо, наприклад, там, частиною накладу, там, з грішми дуже складно, чесно скажу, але, бачите, тут є ж, як то кажуть, палка з двома кінцями, так? От, тут є ще така проблема, що якщо автори пишуть якісні тексти, то вони можуть мати за це винагороду. От, той же, скажімо, Володимир Лис, от, він видавався навіть в Твердині, ми так само виплатили все і належні гонорари, так само, чи Надія Гуменюк. От. Але зазвичай, от, аби вижити сьогодні, доводиться працювати з книгою, яку замовляє автор, він оплачує чи знаходить спонсора. В будь-якому разі, якщо людина задумала проект, що вона має видати його, то вона чи в нашому видавництві, чи в іншому видасть, то, ну, на цьому трішечки заробляємо, плюс заробляємо на поліграфії і перекриваємо ось якраз цю нішу, щоб можна було авторам якось преміювати за його твори. Але так як в радянські часи великий наклад помножений навіть на копійки, іноді приносив авторам там квартири, машини і так далі, от, ну, то цього масово я, мабуть, не спостерігаю. На Волині, скажімо, то його точно немає, а і в Україні навряд чи. Тобто це, скажімо, такі, ну, разові чи Чи дві зарплати, чи три зарплати зазвичай виходить, плюс роялті, от, але не більші гонорари. Є кілька письменників, яких можна там назвати, які живуть з гонорарів. Той же Андрій Курков, але я думаю, він більше з гонорарів за кордоном живе, чи там Андрій Кокотюха. От, але таких авторів у нас дуже і дуже мало, навіть в Україні.
Нашим глядачам нагадую, ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні у цій студії разом з нашими гостями обговорювали ситуацію на ринку книговидавництва. Зичу вам легкого пера і глибокого натхнення. Дякую вам за розмову. А глядачам побільше читати. Нехай не буде у вас жодного дня, коли ви не прочитали бодай однієї сторінки з книги. Адже я колись написав і сказав Дені Дідро, французький письменник і філософ, коли людина припиняє читати, вона перестає мислити. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. До наступної зустрічі в ефірі.